А чого воно так світло? Любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми в Geilo. Але з нами сьогодні Скіловий.
Єй!
Скіловий. Тут єбейший вітер. Звідти. Туди. Значить, там є паудер.
Палдер.
Паудер, ми...
Па- Палдер есть.
Проблема, стоп. Ми, звісно, дуже весело їдемо, але там ніхуя нема, там немає підйомника.
Там підйомників дохуїща.
Ярик, ну ми будемо шурати пішки, а Скіловий вообще з'їбався. Скіловий просто. Є. Тримай, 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 тримай. Траси дуже гарні. Траси дуже гарні, а все, що поза, поза трасами, залупа.
Отож.
A few minutes later.
Андрюша упав, треба знімати, блін. Я не встиг.
Ну ладно.
Так, дідо, що ви, де ви? Дід, треба для камери, для відео сказати, де ви є. Блядь, він що, відбив? Ну гніда. Андрюша, давай.
Да? А.
Да. Треба.
I jump up on my silk sheets and jump off in the shower. It's already understood. I got the money and the power. I'd rather be the powder, the shirt and white tee. My niggas fitted cap and white.
Блять, а, куда мы ехаем?
Ми їхаємо нахуй.
Щас шаплю треба виплюнуть.
Відкрий, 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 відкрий рот.
Треба переходити.
Блять, фу.
Ми їхаємо нахуй. Щоб темнота була.
Так, давай.
Туда.
А чё мы тут сюда? Сейчас.
Кака.
Кака?
Ну, ну хороші траси.
Ярослава сопля на камері.
Але скіловому не подобається, скіловий не одобряє, правильно?
Да.
Кіловий не одобряє катки з вітром, тому катайте самі.
А ти- а що, парк будеш катати?
Побачимо, що я буду катати, але явно не тут.
Не трамплінчики, бігейри.
От. Бігейри.
Питання.
Любі друзі, що ви вважаєте про кенгурятники на машинах і наскільки це ефективно у вбивстві людей?
Так.
Кенгурятники дуже ефективно, але це хуйня, тому що кенгурятник нормально встановлюють тільки на рамний автомобіль та пікап для Валерія.
На пікап.
Ones, that's me. A hundred carats worth of rocks, courtesy of Johnny. I roll a couple blunts, load up the tummy, ready to get my stun on. My pockets on swole. Now all I gotta do is in the hole. I can take a beat.
Фу, блядь, я з Яриком сиду, ну ёбаный рот. Меня зараз будет пиздить бордом.
Міську здесь.
Що за країна, коли нема героя? Той, хто стає зазвичай за людей горою. Усілякі бетмени, люди павуки, ще хробаки та дивопацюки. Дон ділі дон, тілі тілі дон дон. Навколо мене ворогів легіон. Я білий ангел на їх тлі. Хуліган, наркомани, бусурмани злі. Страх, але на всіх є свій жах. З небес літає, він іде по головах. Чорний плащ, під ним біле кімоно, як у кіно. Все як у кіно.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь!
Давай, пиздатий.
Я тобі в жопу засуну! Опа,
Єба.
який ваш настрій?
А, заєбісь, але якась трошки хуйня.
Да, я, я теж згоден, хуйня якась трошки. Піздець, скілово уїхав.
Ярослав, тебе усики тормозять, і анус не бритий, от тобі скіл.
Просто Андрюшини трусики.
Крок за кроком, step by step, тупо я читаю реп. Каман йо, мазафаза щит, гадам буду, буде хіт. У нас все добре, як там у вас? Нас за борги вчора перекрили газ. А ми зіграли до ре мі до ре та покликали героя до себе. Вдів він жупан чорний, шаровари сині, сів на кобилу, приїхав на машині. До репертуару взяв цей трек та додав ще. I'll be back.
Камера блимає? Да.
Що ж це за чувак взагалі? Леонід Буряк? Павло Зібров? Сергій Ребров? Кіркоров Пилип? Лікарой Болить? Еля-ля-ля Кравчук? Льоня Каденюк? Ні, це не той, ні, це не цей, це людина панацея. Не тітка Сара, не дядько Сем, це супер Іво Бобул Мен. Крила одягає, Іво Бобул, всім допомагає. Іво Бобул, пісню заспіває. Іво Бобул, але що у нас є?
Э, так вот, эм, закінчили ми, значить, катання. Почему? Потому що, ну, вітер просто, ну, кончений, лютий ветер. Скільки метрів на секунду, Андрюша?
Приблизно сімсот тридцять.
Много. Тому на цьому закінчується наш унилий влог з Geilo.
Ну, у тебе, до речі, отут льод якийсь намерз.
Льот.
Да, або це сопля.
Кокаїн. Треба закінчити відео.
Як його закінчити? Давай подумаємо.
Треба сказати закінчення відео.
Закінчення відео.